Що знайдеш, що втратиш, що віддаси, що отримаєш натомість. Давай подивимося. І подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є потрібна інформація. В телеграм-канал звертайтесь. Так, для кого цей розклад? Для людини дуже розумної, мудрої, далекоглядної, можливо, маєте дипломатичні здібності, хоча маєте дипломатичні здібності. Любите традиційно діяти, попадаєте завжди в ціль, тобто, що б ви не вирішили, це завжди на користь. Людина, яка приділяє увагу матеріальному всьому, фінансам, вміє заробляти, вже навики є. Для кого цей розклад? Для людини, яка швидко робить вибір і мчить на шляху до того, щоб придбати щось. Ніколи не стоїть на місці, от якщо чогось не вихва... не вистачає у відносинах, в питанні роботи, фінансів, в будь-якій сфері, то людина це вирішує самостійно. Не потребує нічиєї допомоги, не просить. Так, давайте подивимося, що ж ти знайдеш. Що знайдеш? Фінанси якісь. Фінанси якісь, ти сповнишся емоціями, але ти, напевно, прагнеш чогось іншого, окрім фінансів. Тут або подаруночок якийсь великий буде, можливо, хтось допоможе тобі оплатити якийсь твій кредит, там, іпотеку, дадуть кошти, які не вистачають на машини. Ну, тобто тут фінансове становище гарне для всіх членів сім'ї. По дев'ятки кубків будеш радіти, відпочивати, але це, напевне, не те, чого ти хотіла, бо тут ти будеш все-таки, можливо, і в апатії трішки. От, можливо, ти хотіла чогось інакшого в іншій сфері, або не зовсім тебе задовольняє те, що ти отримала. Що втратиш? Давай подивимося, що ти втратиш. Ага. Ти вийдеш з тієї ситуації, коли були неприємності. Десятка мечів – це щось дуже болюче, коли близькі, дорогі нам люди роблять боляче або просто в саме серце вражають. Можливо, дехто у вас на лікуванні буде, там іглотерапія, наприклад. То що ти втратиш? Ну, ти, дивися, йдеш прямо до цілі, щоб закінчити оцей цикл. Десятка – це завжди завершення одного циклу і початок нового. Це сама остання карта в цій е, масті. Тому ти виходиш з неї Ти втратиш саме оцей е, кінцевий важкий результат завдяки тому, що е, будеш духовно розвиватися, шукати в собі щось, можливо, афірмаціями, там, медитаціями займатися. Тобто будеш саморозвиватися для того, щоб оце втратити. Що віддаси? Що добровільно віддаси, да? Можливо, тобі не потрібно. Що віддаси? Угу. А повернеш тим людям те, що вони тобі робили. Ти через якогось короля кубкового, який був, можливо, колишній чоловік по імператору, можливо, батько, тобто впливова особа в твоєму житті, можливо, керівник. І через нього знаходилась в обмеженнях, то оце ти віддаси. Да, ти віддаси ці обмеження і вийдеш з них. Не буде в тебе цих обмежень. Це відкриє тобі дорогу, нові шанси, легше вдихнеш, станеш дихати, що отримаєш натомість. Угу. Що отримаєш натомість? Вихід з п'ятірки кубків. Перестанеш дивитися в минуле, коли ти щось втратила. Не треба дивитись в минуле. Минуле – це досвід, тільки досвід, почуття з минулого, вони розривають людину, вони нас повертають в минуле. Тут не треба повертатися в минуле. І що ж ти отримаєш натомість? Вихід з цієї ситуації по карті смерть, що зміниться, відбудуться якісь зміни, трансформації, що завгодно може змінитися. І ти вийдеш з цієї ситуації, але все те, що тобі було дороге, залишиться при тобі. Якщо це були фінанси, то ти їх теж збережеш. І на дні колоди імператриця це е, ти будеш в енергіях, коли все розвиватиметься, ріст, розвиток, народження, можливо, вагітність. Будеш збільшувати, примножувати все, що в тебе є, в будь-яких сферах. Якщо це фінанси, то, можливо, там збільшення заробітної плати чи відкриття якогось, наприклад, свого бізнесу. Да? І, можливо, ще один якийсь доход, там хобі свій перетвориш. Це народження чогось нового. Якщо ти у відносинах, це перехід на вищу ступеньку. Якщо їх немає, то вони будуть. По карті імператриця ти любиш і тебе кохають. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.